Так, тест, огляд безперебійника УПСа, джерело безперебійного живлення, Вольт Польська, з чистим синусом UPS 1000 Вт, з вбудованим акумулятором 45 Ах типу AGM. Так, потужністю короткочасно 1000 Вт, нормальна робоча 700 Вт. Такий інформативний дисплей. Тут показується навантаження, тут показується заряд батареї, показується напруга вхідна від мережі, вихідна напруга. Тут показується нормальна робота батарей, input-out. Так, візьмемо, скажімо, для тесту блендер 200 Вт. Зараз включений в мережу і чи до УПСа підключений блендер. Працює без проблем, навантаження не бачить. До прикладу, зникло світло. Так, у нас тут показує тепер, що в мережі напруги немає, вихідна напруга йде від акумулятора 230 вольт, намальований чисто синус, що питається від акумулятора. Знову беремо блендер. Працює, проблем немає. Тепер розглянемо варіант, до прикладу, коли зникло світло, як можна використати по-іншому. Можна використовувати в такому варіанті, як з феном, з котлами і іншими пристроями. Можна ще ж використовувати по-іншому. Так, до прикладу, він зараз включений. Іде заряджання на батареї, ну, скажімо, в режимі очікування. Зараз проімітуємо, ніби зникло світло. Тримай. Виключимо пакетники в квартирі. Так, індикатор показує, напруга вхідна 0, від акумулятора виходить 230. Тепер беремо пакетники, обов'язково виключити. Вимикаємо його з розетки. Беремо такий шнур вилка-вилка. Одну вилку вмикаємо в розетку, другу вилку Вмикаємо упс. Все, у нас в квартирі є світло. Включений холодильник. Донечка, включи телевізор. Холодильник включений, світло включене, зарядки, Wi-Fi, ноутбук, зарядка. Ну, тобто куча різних пристроїв. Навантаження показує одну рисочку. Зроби голосніше. Телевізор працює. От. І ви живите квартиру повністю через свою всю мережу в квартирі від цього упса. Дуже зручний, немає ніяких лишніх проводів, переноситься. Тобто, коли з'явиться світло, обов'язково вимикаєте з нього, з розетки. Йдете, включаєте світло, тримай його. Можна відразу включити його в розетку. Тобто включили в розетку, видно, світла немає. Тримай. Включаємо рубільники. Все, світло з'явилося. Автоматично пішло далі там його робота, заряджання і так далі. Думаю, в міру докладно всім все пояснив. Також є в наявності в продажі.